Вітаю вас, друзі! Російські окупанти опублікували відео із українкою Наталією Шило, яка є зараз у них у полоні. І сказати, що вона тримається мужньо, дуже мужньо, це не сказати нічого.
В уютной обстановке горловчанка Наталья Шило, иногда словно в насмешку переходя на украинский язык,
Давайте спілкуватися українською.
рассказывает нам о причине своего задержания.
Окупанти тримають у полоні шкільну вчительку Наталію Шило, яка була змушена поїхати з окупованих територій із Горлівки, якщо точніше, після того, як туди прийшли ті самі російські окупанти.
Наталія – вчителька фізики та математики, родом із непідконтрольної Києву Горлівки. Відразу після початку збройного конфлікту поїхала звідти до Харкова, а згодом перебралась і до Києва.
Можливо, вона би туди у Горлівку назад і не поверталася б, але у зв'язку із сімейними обставинами минулого року її матір мала лягати на операцію, їй довелось поїхати на окуповану територію, де її і затримали окупанти.
У непідконтрольній Горлівці залишилась бабуся Ірини та мама Наталії Шило. У липні цього року жінка поїхала її відвідати перед операцією, але так і не доїхала. Її затримали на кордоні та звинуватили у шпигунстві.
За словами російських загарбників, Наталя нібито шпигувала на території України на користь України.
Жінка їде до своєї матері після операції, то скажіть, будь ласка, який може бути шпіонаж? В чому?
Навчаючи дітей у школі, Наталя нібито займалася шпигунством проти неіснуючої так званої Д Н Р.
Подскажите, пожалуйста, по какой статье вас обвиняют?
Статья триста двадцать один.
Вы согласны с ней?
Нет.
Почему?
Потому что я не считаю, что я шпионила.
Та насправді єдиний жахливий злочин, який могла вчинити Наталя, полягав у тому, що вона просто любила свою країну, а діти, яких вона навчала, шоковані поведінкою окупантів.
У мене був шок. Я була зовсім не готова до, до такої інформації.
Вона дуже хороша, добра.
Дуже було важко е, зрозуміти те, що вона більше не, ну, не на волі знаходиться.
Та завдяки Російській Федерації, яка розв'язала війну проти України, українські школярі змушені жити у таких реаліях. У реаліях, коли твою вчительку можуть кинути окупанти на підвал за те, що вона любить Україну, паралельно звинувативши у всіх смертних гріхах.
Часть шпионажа была личной инициативой, часть заданием Службы безопасности Украины. По некоторым данным, Наталья Шило косвенно причастна к гибели горловчан. В своем твиттер-аккаунте она публиковала координаты мест попадания украинских снарядов, то есть выступала в роли корректировщика.
Наталія не здається, навіть попри те, що перебуває у полоні, і попри те, що із нею там можуть зробити усе, що завгодно, вона все одно підтримує свою країну.
То есть вы настолько верите в украинскую армию?
Да.
Українська держава має робити усе можливе та неможливе, щоби витягти Наталю та інших українців, яких сьогодні утримують окупанти, із полону. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште обов'язково під ним свій коментар. І, до речі, у мене є один товарищ, так би мовити, на прикметі, якого можна було би видати окупантам замість Наталі.
Я вам точно так же сейчас скажу, что никто на Украину нападать не будет. В этом нет ни стратегического, ни геополитического интереса.
Проросійський колаборант Євгеній Мураєв на своєму телеканалі знову заперечує російську агресію, заперечує очевидний факт. Він каже, що Російська Федерація не нападала на нас і не збирається нападати. Хоча цей самий напад відбувся іще у дві тисячі чотирнадцятому році. А самі російські пропагандисти прямим текстом кажуть, що хочуть напасти іще раз на Україну.
Есть нехилый шанс, что Украина и Грузия вступят в НАТО при нем же.
Нет.
Есть.
Нет.
Есть.
Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Потому что тут наша земля.
Яка твоя земля? Твоя земля в Москві.
Мураєв, який сидить у студії, поки Наталя сидить у в'язниці у російських окупантів, не тільки заперечує російську агресію, а й ще й каже, що у тому, що Росія стягує свої війська до наших кордонів, немає нічого страшного, ніхто не планує наступ.
Вот как коррелируется проведение учений с тем, что кто-то на кого-то нападет? А если на Западной Украине у нас учения, то мы хотим напасть на Польшу?
І це при тому, що реально до наших кордонів зараз окупанти стягують багато військової техніки. І самі ж росіяни у соцмережах публікують відео, як ця техніка із зафарбованими номерами їде до наших кордонів.
Но разве мы угрожаем кому-то? Не мы кому-то угрожаем. Мы-то хотим выстроить добрососедские отношения с Украиной.
Мураєв, який перебуває на свободі і навіть не має статусу підозрюваного у державній зраді, також розповідає, що Російська Федерація не воює проти України, це усе Сполучені Штати Америки протистоять Росії.
А сейчас мы видим эти две противоборствующие стороны. Да, это США и Российская Федерация.
Хоча, знову ж таки, представники російських окупантів самі визнають, що вони воюють проти України. Нещодавно в окупований Донецьк приїздив депутат від путінської партії «Єдина Росія» Казбек Тайсаєв, який прямо казав, що ці так звані Д Н Р та Л Н Р – це передовая русского мира.
Что это передовая, не просто, это не простые слова. Вот когда говорят там, ну, передовая русского мира, это на самом деле так.
Не дай бог здесь что-то произойдет, вы дрогнете, отойдете, все. Вся эта бандеровщина будет под Москвой.
Мураєву плювати на всі ці факти, плювати на те, що є докази російської агресії. Він продовжує усе заперечувати та каже, що Україна в жодному випадку не повинна вступати до НАТО, і його вимоги цілком та повністю збігаються із вимогами Путіна.
Залог нашего мира – это как раз внеблоковость и нейтральность Украины, когда мы не усиливаем ни один из военных блоков и не становимся передовой.
Правда, у одному моменті він дуже сильно натупив. Він каже, що питання про НАТО треба винести на референдум.
В первую очередь нужно провести консультации с собственным народом. Вопрос о вступлении или не вступлении, о статусе нашего государства нужно вынести на референдум.
Маю для Мураєва дуже погані новини. Згідно із останніми соціологічними опитуваннями, більшість українців, а це майже шістдесят відсотків, підтримують вступ України до НАТО.
Нужно, ну, закрепить внеблоковый нейтральный статус, да, на референдуме.
Ну і а вже ж він, як типовий представник руского міра, типовий прибічник російських окупантів, каже, що санкції проти Російської Федерації не варто було запроваджувати і що вони діють тільки проти тих, хто їх запровадив.
На самом деле э, не сильно ударили по России. Это несопоставимый ущерб, и что санкции нужно отменять. Россия, напротив же, выиграла.
Я навіть не буду це коментувати, просто покажу одне відео, яке я вже додавав до одного із випусків.
Советский Союз – страна большая, с мощной экономикой, богатыми ресурсами. Так что все эти блокады и санкции он уж как-нибудь переживет.
Нет.
Проте із однією тезою Мураєва я все ж таки на сто відсотків погоджуся.
Ну, во-первых, средства массовой информации бывают независимыми, а бывают чьими-то рупорами.
Мураївський телеканал «Наш» – це не незалежне медіа, це якраз і є той самий рупор, рупор російської пропаганди та антиукраїнської дезінформації. Тому цей телеканал давно варто, як і самого Мураєва, закрити. На сайті президента України є моя відповідна петиція, і там залишилось зібрати зовсім небагато голосів. Я вірю, що сьогодні ми зможемо добити необхідну кількість. Тож, друзі, обов'язково підписуйте. Посилання на петицію я, як завжди, залишу у описі до цього відео. Треба змусити президента України відреагувати на неї та закрити цей проросійський телеканал, щоби ми із вами більше не чули оцих потоків пропаганди та розповідей про якусь там міфічну громадянську війну.
Это гражданская война.
Ну а з вами був я, Сергій Стерненко. Пам'ятайте про наших полонених та завжди нагадуйте про них. Це дуже важливо, тому що тільки тоді, коли ми про них пам'ятаємо, є надія їх визволити із ворожого полону. Бережіть себе, бережіть Україну та не бережіть ворогів.